Як правильно клей-піну наносити на поверхню утеплювача для приклеювання клінкерної термопанелі? Робимо ескізний малюнок. Ось наша термопанель, тильна сторона утеплювача. Далі, згідно рекомендацій виробника, відступаємо від трьох до чотирьох сантиметрів від краю утеплювача і поступальними рухами по периметру наносимо клей. Також, згідно рекомендацій, центральну частину утеплювача нам також треба заповнити клеєм. Навіщо це ми робимо? Нас часто запитують, чи можна зекономити на розході клей-піни і наносити так, як деякі експерти в YouTube показують, дискретними лініями хвильовими по горизонталі або по вертикалі, немає різниці. Так, таким чином, в принципі, можливо, певна якась економія. Але ми всі розуміємо, що поверхня нашого будинку, вона не ідеальна. По картах провіса бувають перепади до трьох і чотирьох сантиметрів, а то може й більше. Це досить великі перепади і досить великий розхід клей-піни. Але ми маємо розуміти, що між несучою стіною і нашим утеплювачем має бути максимальне щільне прилягання. Пояснюю чому. Тому що наша стіна, коли вона утеплена, вона тепла. Вона нагріває прошарок повітря між утеплювачем і стіною. Наш утеплювач, особливо якщо він тонкостінний, ну, скажімо, до десяти сантиметрів, можливі утворюватися ось такі повітряні прошарки, де відбувається конвекційне циркулювання повітря, тепла стіна і зовнішня атмосфера. Конвекційне повітря може рухатися поступательно знизу до гори, тим самим охолоджувати нашу стіну і втрачати тепло. Тому наша задача основна, головна, це повітря зробити нерухомим з мінімальним зазором між утеплювачем і несучою стіною. В ідеалі це до одного сантиметра, десять міліметрів. Тому обов'язково наносимо клей-піну по периметру і загороджуємо всі можливі конвекційні потоки на лицевій стороні утеплювача.